Коли відпочинок не допомагає, а стан здоров'я погіршується, що таке хронічна втома та як її відрізнити від повсякденної? Як подолати хронічну втому – у сюжеті Вікторії Макайди.
Ми запитали чернівчан, від чого найчастіше вони відчувають втому.
Це пов'язано з побутовими справами, з дітками, і всіма домашніми справами. Прям такої хронічної втоми я не відчуваю, тому що треба рухатись далі, і на втомі не зациклюватись, коли ти дивишся, як діти сміються, граються, все втома проходить.
Не дуже часто, але відчуваю. Ну, якщо цілий день ходиш, да, то можеш втомитися. Або якщо ти цілий день лежиш на ліжку, <laughs> також можна втомитися. Ось, можна втомитися, якщо ти не маєш роботи.
Я втомлююсь найбільше після пар, тому що у нас пар до 4 години.
Дуже мало часу на відпочинок. Сильна втома через те, що пара допізна і немає часу відпочивати.
Після навчання, так. Ну, від того, що не висипаєшся, потрібно рано вставати на пари.
Сімейні лікарі кажуть, зі скаргами на постійну втому пацієнти звертаються щодня.
Майже кожного дня приходять люди, які скаржаться на млявість, слабкість, порушення сну, зниження концентрації уваги. Можна сказати, що всі ці скарги є показником хронічної втоми. Для початку ми даємо їм обстеження, щоб людина обстежилася. Якщо ми виявляємо, що всі показники в межах норми і патології не знаходимо, то ми можемо скерувати таку людину до психолога чи психотерапевта.
Хронічна втома може бути наслідком переживань складних періодів життя, кажуть психологи.
З одного боку, втома така глобальна велика, це може бути ознака синдрому емоційного вигоряння, хронічного стресу. Це може бути вже ознака більш складних переживань у вигляді депресії і депресивних станів. А може бути проявником душевного бажання просто відпочити. І тоді, якщо нам просто відпочити допомагає, супер. Якщо не допомагає, ну, знову ж таки, звертаємося до фахівців.
Аби побороти хронічну втому, людям потрібно дати більше часу на відпочинок, каже психологиня Альона Головіна.
Зараз велика потреба в людях, які мають сміливість протидіяти тим, які вже поховали себе заживо, так, щоб залишатись живими. Тому в першу чергу, що нам потрібно, це навести лад у внутрішньому світі, дати собі спокій, дати собі право жити. Нам допоможуть психотерапевти, духовні практики, те, що фізична активність, гарна їжа, можливість контактувати з класним терапевтом, який допоможе мені підтримувати моє здоров'я.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, новини С4.